Вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжуємо вивчати C++, і зараз ми розпочинаємо цикл відео про мультипоточність. Що таке потоки? В нас програма – це якийсь процес. І цей процес може мати якийсь поток. Звучить не дуже зрозуміло, я розумію. Давайте, мабуть, намалюємо, щоб хоча б уявляти собі, як воно це виходить. Уявимо, що ось це наша програма. І в нас є якийсь міфічний процес. Процес, звісно, ми можемо подивитись в диспетчері задач. Ну, зараз річ не про це. Тож, це наша програма, і в нас є якийсь міфічний процес. В нас є поток. Поток – це, наприклад, якась наша пам'ять. Насправді там стек, але ми не будемо зараз дуже вглублятись. Тож, уявіть собі поток, в ньому є якісь задачі. Наприклад, одна функція, друга функція, там третя функція. І наша програма за допомогою процесу виконує поток. Наприклад, вона починає з оцієї пам'яті, з цієї ділянки. Потім вона скаче сюди, наприклад, виконує цю функцію, потім скаче сюди, потім цикл повторюється, ми знову пригаємо сюди, звідси ми пригаємо сюди. Тож, уявімо, що ось це, стрілочки наші, це наш процес, котрий виконує якісь задачі. Задачі – це наш поток. Якщо старий процесор, наприклад, одноядерний, то в нас може бути лише один процес і може бути декілька потоків. Виконуватись вони будуть не паралельно. Вони будуть виконуватись по черзі. Звісно, чергу ми цю не побачимо, але вона просто дуже швидка. В нас процесор виконує, ну, наприклад, 2,2 ГГц, це 2 мільярди 200 мільйонів операцій в секунду. Тож ми не побачимо, як він дуже швидко це робить. Тож, в нас тепер процес може працювати з двома потоками. Він, наприклад, виконується спочатку цю задачу, потім стрибає на другий поток, виконує цю задачу, потім стрибає сюди, виконує другу задачу першого потоку, потім стрибає на другий поток, виконує другу задачу. І так до кінця.
Тобто в нас процес один, а потоків декілька. Тепер подивимось, як виконуються в нас багатопоточні процесори, котрі, наприклад, мультиядерні, там два ядра, чотири ядра. Ми можемо ще, ну, є ще hyper-threading, це коли одне ядро, але працює в два потоки. Там технологія досить хитра, ми не будемо зараз її роздивлятись, будемо вважати, що це два ядра і все таке інше. Тож, уявімо собі, що в нас тепер є наша програма, і в нас є два потоки. Один поток і другий поток. І в нас двоядерний процесор. Це якісь там задачі, функції, неважливо. І в нас тепер два процеси, котрі виконують два окремі потоки. Або можемо ще потоків домалювати. Це не важливо, скільки в нас там потоків. В нас одна програма, і ми можемо написати програму, що в нас буде два потоки, і виконуються вони будуть двома процесами. Насправді процесами ми не можемо керувати, ми просто дамо задачу операційній системі, і вона сама там розбереться, як виконувати цю програму, як там розкидати ядра по нашим потокам, вона сама розбереться. Тож, в нас два потоки, і вони будуть виконуватись не одним процесом, котрий спочатку сюди, а вже двома. Якщо в нас одноядерний процесор, то в нас буде один процес, котрий буде виконувати, як я намальовував на попередньому малюнку. Якщо в нас два процесори, то ми можемо розкидати, і вони самі будуть виконувати одне ядро один поток, інше ядро інший поток. Звісно, там операційна система може сама зробити так, що над одним потоком працює два процесори, виконується там одна частина, а потім, наприклад, ось цей процес, котрий перший, цей другий, перший потім стрибає, виконує ось цю задачу в цьому потоці. Це в нас перший поток, це в нас другий поток. Наприклад, так. А поки наш перший процес виконує в другому потоці щось, то цей поток стрибає сюди, цей процес виконує в цьому потоці щось. Я розумію, що це звучить досить складно, але на практиці воно трошки легше, ніж звучить. Тож, ось це ми називаємо паралельне виконання програми. Або ще асинхронне. Це коли одна задача виконується одним процесором, інша задача виконується іншим процесором. Це вже вони працюють асинхронно. Тож, давайте створимо таку, який же приклад зробити? Давайте зробимо приклад. Наприклад, в нас буде функція, котра буде приймати, назвемо її plus, вона буде приймати, так, давайте додамо сюди вектор, нам потрібен буде вектор. І наша ось ця функція буде складати числа, котрі ну, суму в нашому векторі. Функція буде приймати вектор інтів за посиланням, назвемо його v. І тут ми будемо створювати, ага, так, давайте не void, а int, вона в нас буде повертати результат. Int result дорівнює нулю. А тут ми циклом пройдемось по нашому вектору. Наш result буде плюс дорівнює i. І в кінці ми будемо повертати return result. Так, вектор в нас тут має бути std-шний. Ось таким чином. І давайте тепер створимо два вектора. Звісно, інтів. Давайте v1 і v2. Такий самий, тільки v2. Давайте тепер ще створимо функцію, котра в нас буде. Давайте ще додамо include random. І в нас функція буде void fill vector. Просто назвемо fill. Вона буде приймати std вектор інтів за посиланням, теж назвемо його v, це насправді не важливо. І тут ми будемо що робити? Ми будемо, давайте векторів ми створимо на 100 елементів. Тут ми знову ж таки будемо йти по вектору. І будемо сюди Push back робити і додавати сюди якісь рандомні числа. Давайте не більше. Так. Щоб в нас не було переповнення типів. Супер. Тепер що ми зробимо? Давайте спочатку ми заповнимо один вектор V1, потім V2 і підрахуємо наш вектор. Так, нам потрібна змінна int res1. Вона в нас дорівнює те, що буде повертати наша функція plus. Сюди ми передаємо v1. І так само з другою int res2 в нас буде результатом повернення функції, в котру ми передаємо v2. Так, тут нам треба ще зробити srand time 0. Це для того, щоб в нас random кожен раз при запуску програми нові числа мав. Так, і тепер ми виведемо, що в нас тут є. Так, result vector 1 в нас буде res1. Я знаю, що можна прописати using std, але я його не люблю. І тепер це в нас res2. Ось таким чином. Якщо ми зараз запустимо нашу програму, так, помилок ніяких, в нас все підрахувало. Але часу на це пішло трошки довше, ніж ми хотіли б. Наприклад, ми можемо заповнювати, ну, як в нас виконується код? Спочатку в нас виконується ось ця функція. Поки вона виконується, ось ця функція навіть не починається. Тобто в нас виконується спочатку ось ця функція, скільки там, наприклад, секунда їй потрібна. Далі ось ця функція, це теж, наприклад, секунда, тобто вже 2 секунди, ми це не рахуємо, хоча там пів секунди теж може бути. Потім в нас підраховується один масив, один вектор, це ще, наприклад, 2 секунди, потім ще 2 секунди. Тобто вони виконуються всі по черзі, в одному потоці.
Ось це те, що я малював. Ось це в нас викликається функція fillVector 1. Далі в нас виконується задача fillVector 2. Тобто ви розумієте, що спочатку одна виконується, а потім друга. Далі в нас задача. Ми підраховуємо, викликаємо функцію plus з вектором 1. І потім викликаємо ще функцію plus з вектором 2. А ми можемо це розпаралелити. Ми можемо зробити їх в два потоки. Викликаємо другий поток. І поки в нас виконується одна задача, ми можемо працювати з другою, з іншою задачею. І ми скоротимо час. Це в нас буде, наприклад, 1 секунда, 2 секунди, 3 секунди і 4 секунди. Тож, ми робимо fill 1 і fill vec 2 одночас. Ми одночас робимо. Далі виконуємо функцію plus з vec 1 і так само plus з vec 2. Тобто ми, ну, майже вдвічі швидше зробимо ці всі операції. Яким чином ми можемо це зробити? Нам потрібен заголовковий файл thread, тобто поток. Тепер нам потрібно створити поток thread, назвемо його th1. Це буде в нас перший поток. Далі ми створюємо другий поток. Тепер давайте подивимося, що в нас є в нашому об'єкті th1. Є якісь detach, getID, hardware concurrency, ну, якісь незрозумілі методи, оператор. Давайте тепер навчимось з ним працювати. Так. Ми вже вивчали лямбда функції, тож нам вони знадобляться. Конструктор нашого th1 ми передаємо лямбду за посиланням, котра буде в нас виконувати ось цю функцію викликати, і ми будемо сюди передавати наш вектор. Тож ми сюди передаємо вказівник на нашу функцію fill і передаємо наш вектор v1.
Так само ми робимо із потоком 2. Так, давайте розгорнемо нашу лямбда-функцію, щоб вам було зрозуміло, що ми тут робимо. І так само сюди, в конструктор нашого потока 2, ми передаємо лямбда-функцію. Сюди ми за посиланням будемо передавати fill, викликати функцію fill і v2. І закриваємо нашу функцію. Ой, я не так. Сюди ось так треба. Угу. Так, і розгортаємо. Супер. Тепер ми створили ось це, що в нас водночас буде виконуватись ось ця задача і ось ця. Тепер ми і ось це можемо зробити з іншими потоками. Під кожну операцію потрібно створювати свій поток. Я потім розкажу, чому так. Тож, тут ми створюємо теж лямбда-функцію. Ну, добре, ми зараз не будемо ускладнювати, це ми просто зробимо так. Але якщо ми зараз просто виконаємо нашу програму, у нас буде помилка. Exception has occurred. Тобто в нас виконується terminate. В нас програма наша падає. Чому вона падає? Тому що ми не обмежили, де наш поток буде закінчуватись, поки в нас не закінчиться наша програма main. Тобто наш main – це окремий поток, і ми створюємо ще два потоки. Тобто, поки в нас виконується main, у нас продовжується окремий поток. Ми створили ще ось наш main, і від нього відійшли один поток і інший поток. А main в нас продовжує виконуватись. Тобто ми ще в main створюємо змінну res1 і викликаємо функцію plus. Тобто ми ще навіть не заповнили наш вектор, а ми вже намагаємось його вирішити. Тож, це, ну, я розумію, що дуже важко звучить, але ось так воно працює. Для того, щоб нам вказати, що коли в нас закінчиться ось цей поток, коли виконається оця програма, то цей поток має повернутись в main сюди і виконуватись вже з ним. Так само і цей. Тобто нам треба приєднати наші ось ці потоки знову до main.
Це робиться методом join. І так само другий поток. Join. Тепер в нас не буде помилки. В нас виконаються ось ці два потоки водночас. Тепер ми компілюємо нашу програму. В нас немає ніякої помилки. Але, знову ж таки, чому ми отримали 0? Так, все ж ось тут нам треба викликати нашу функцію fill і передавати сюди вектор 1. Ось так воно має бути. Тут ми викликаємо функцію і в неї передаємо наш v1 та v2. Тепер має працювати. Саме так. Тож, ось це дуже простий приклад, як використовувати і створювати потоки, як з ними працювати. Далі, звісно, буде цікавіше, далі буде і складніше, але все ж таки цікавіше. На цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь. До скорих зустрічей. Пока!